Симон Петлюра – це історична постать, яка привертає своєю неординарністю та винятковістю. На сьогоднішній день такий образ є актуальним, щоб знати про героїв України, котрі намагалися добитися незалежності своєї батьківщини. Життя Петлюри умовно можна розбити на два основні періоди. Перший з них – це період до початків тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, що означив собою бурхливий потік революційної доби на сході Європи взагалі, на нашій батьківщині зокрема. Що ж на рахунок другого, то він датується роками тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять шостий. В першому періоді Симон Петлюра був простою політично активною людиною, котрій хочеться, щоб змінилося те становище життя людей і взагалі країни, в якому вони зараз знаходяться. Таким чином він побував у різних партіях та працював у деяких періодичних виданнях. Друга частина життя Симона Петлюри, на погляд, начебто ні в чому не подібна до першої. Упродовж якихось двох літ звичайна людина стає главою держави. Скромний працівник пера перетворюється на головного отамана Української республіканської армії. Коли б з якоїсь нещасливої нагоди сталося так, щоб Симон Петлюра загинув до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, оплакали б його родина та кілька товаришів. Зміна незрівнянна, що припадає на долю улюбленим історією людям. Але ця зміна сталася не тому, що змінився Симон Петлюра. Усі, що знали його, усі мемуаристи одностайно стверджують, що протягом цілого свого життя залишався він тією самою людиною. І характеризували його завжди та сама простота і скромність, відсутність пози, та сама жертовність і непохитність. Лише все індивідуальне, вся персоналія наче без сліду зникла, потопилися в революційній державно-національній чинності його. Змінився не Симон Петлюра, змінилася точка прикладання його сили, бо прокинувся від сну столітнього український народ, бо вибухнула велика українська революція. Симонові Петлюрі належить честь організації Української республіканської армії, відтворення занедбаної традиції збройної боротьби за батьківщину. На такій праці народні маси найлегше і найкраще розпізнають та оцінюють відповідних людей, бо потрібні для неї жертовна надійність, непохитна воля, вміння наказувати та глибока інтуїція, що дозволяє за одну мить розібратися в найтяжчих обставинах, якості великою мірою властиві лише природженим революційним вождям. Розділ перший. Початок громадсько-політичного життя Симона Петлюри. Семен Васильович Петлюра народився десятого травня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Полтаві, в сім'ї візника, колишнього селянина.
Симон був щуплий, сутулуватий юнак з русявим чубом, ясними променистими очима. Він був козацького роду, широких духівницьких засад. З раннього віку звик працювати, так як був третьою дитиною в сім'ї. Хоч він і походив із небагатої родини, але все ж дістав пристойну на той час освіту, а саме у Полтавській бурсі. Закінчивши її, вступив у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році до Полтавської духовної семінарії. Архаїчні дисципліни навіювали нудьгу. Його вабило світське життя, історія, музика, культура. Симон Петлюра також гарно співав, разом із товаришами грав у виставах. Світогляд юнака формувався під впливом Шевченкового Кобзаря, безсмертних творів Котляревського та історичної літератури. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року став членом громади, організованої молоддю семінарії та інших закладів. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсотого року в Полтаві доля його звела з харківським адвокатом Міхновським. Він гаряче закликав співвітчизників нещадно боротися проти гнобителів. Після цього Петлюра вступив в революційну українську партію, брав участь в її діяльності в Полтаві. тисяча дев'ятсот першого року виключили його і кількох друзів з семінарії за надто теплу зустріч Миколи Лисенка. В грудні тисяча дев'ятсот третього року Симона Петлюру заарештовують як активного учасника Чорноморської вільної громади, що входила до складу революційної української партії, і лише в березні тисяча дев'ятсот четвертого року звільняють на поруки. Він їде до Києва, а потім до Львова, де співробітничає в газеті «Селянин». Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого Симон Петлюра бере активну участь в діяльності Української соціал-демократичної партії, що виділяється з Революційної української партії, обирається делегатом з'їздів партії, працює в газеті «Слово», в журналі «Вільна Україна», «Україна» і в газеті «Рада». В своїх статтях закликає до боротьби за соціальне і національне визволення. Друзі Симона Петлюри згадують, що він був прегарним товаришем, впевненим і вірним у своїх перипетіях долі, надзвичайно лагідний до кожного і толерантний. Він нелегковажно судив людей за їхні погляди та вчинки. тисяча дев'ятсот дев'ятого року переїздить до Москви і працює бухгалтером. Тут одружується з Ольгою Більською. тисяча дев'ятсот дванадцятого року бере участь у виданні російського журналу «Українська жизнь» для української діаспори в Росії. Пише нариси, що вийшло друком в Києві тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під назвою «Незабутні». Тривалий час Симон Петлюра жив у Петрограді та Москві, ставився з симпатією до російського народу, що позначилось на його світогляді як політика. З початком Першої світової війни бере участь у боротьбі проти ворога, працюючи в Земському Союзі як заступник у справах Західного фронту. Знайомиться з широкими козацькими масами, здобуваючи повагу та популярність серед війська.